Ліси залишаться у державній власності, принаймні у наступному році. Лісівники в очікуванні реформ. Однак про конкретні зміни говорити ще зарано. Про це повідомила начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Вважає, передавати ліси в приватні руки не слід, оскільки через споживацьке ставлення до лісу власники навряд чи будуть вкладати гроші в його розвиток. Лише за минулий рік браконьєри завдали шкоди лісам Кіровоградщини майже на півтора мільйони гривень. У наступному році лісівники планують створити шістсот сімдесят гектарів нових лісів. Для цього вже заготовили понад двадцять три тони насіння.
Я можу з певністю сказати, що ліси на сьогоднішній день, на п'ятнадцятий рік, залишаються державними лісами. І це, мабуть, правильно через те, що ліс все-таки потрібно розглядати не як продукт, не як ресурс, а саме державний стратегічний об'єкт, який несе в собі екологічні, в першу чергу, потреби. Якщо вам простими словами, щоб було зрозуміло сказати, скажіть, будь ласка, хто буде вкладати в кошти в ліс, який принесе прибуток через сто років? Мабуть, крім держави, ніхто цього робити не буде.